Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, з'явилося відео, у якому Тайсон Ф'юрі наїхав на Олександра Усика за те, що він носить сережку в вусі. Втім, Усик знайшов, що відповісти на їдкий випад циганського короля. Я знаю, що він не зможе мене перемогти. Людина, яка носить сережку, ніколи не переможе Тайсона Ф'юрі. Ніколи, без жодного шансу. Ніхто, хто носить сережку, не зможе мене перемогти. Я можу пояснити, що це таке. Це український воїн, козак, це ті люди, які захищали мою країну багато років від ворога. Тут лише підтвердження мого козацького роду, вони нікому не програвали, тут немає краси чи моди. Послухайте, можливо, в Україні це означає для нього, що він добрий боєць, але на моїй батьківщині це означає, що він сикун із сережкою у вусі. Що ж, від Ф'юрі ми іншого й не чекали, подивимось у телеграмі разом, як він буде битися 17 лютого. А тим часом генеральний директор Matchroom Boxing Френк Сміт прокоментував рішення Джея Опетаї покинути тренувальний табір Тайсона Ф'юрі. Я знаю Джея, він справжній професіонал і хоче зосередитися на тому, що йому необхідно зробити перед своїм боєм проти Брієдіса. Очевидно, що у Тайсона Ф'юрі непридатний для цього стиль. Коли люди говорять про те, що вони відспарингували 5 раундів, я впевнений, що Тайсон Ф'юрі має 4-5 різних спаринг-партнерів. Тож мене це особливо не здивувало, Опетая провів із ним день чи два. Вони розподіляють час серед низки спаринг-партнерів. У соціальних мережах почали називати свої причини, чому так сталося. Але я думаю, що головне надати Джею можливість зосередитись на тому, що йому необхідно зробити. Для його кар'єри бій із Брієдісом такий самий великий, як поєдинок Ф'юрі Усик. Тому Опетая має переконати, що його підготовка пройшла на найвищому рівні. Цікава теорія, адже у минулому відео ми більш детально про це говорили. В той же час вийшов новий постер бою Усика проти Ф'юрі. А Ентоні Джошуа вкотре висловив свою думку про те, за рахунок чого Усик переможе Ф'юрі. Я не хочу говорити, хто переможе, я не знаю, Усик. Я думаю, що він здобуде перемогу, він дуже хороший боєць. Я ніколи не бився з Тайсоном Ф'юрі, тому не знаю, наскільки він хороший. Але я двічі бився з Олександром Усиком, і в кожному бою він бився інакше. Я вважаю, що він має хороші шанси, тому що здатний адаптуватися. Гарний боєць вміє адаптуватись, правильно? У нього не один козир у рукаві, тож я думаю, що все буде добре. Чжан Чжілей, який буде битися з Паркером в той самий день, що й Джошуа з Нганну, а саме 8 березня, теж висловився. Я не думаю, що Тайсон Ф'юрі готувався до бою з Френсісом Нганну, мабуть, він не сприймав його всерйоз. Я не знаю, що він робив у тренувальному таборі, але здавалося, що Ф'юрі жодного дня не тренувався перед цим поєдинком. Тож у бою з Усиком усе зводиться до підготовки Тайсона. Очевидно, в нього є фізична перевага, він вищий, у нього довша рука, вона набагато сильніша. Тому я думаю, що якщо Ф'юрі серйозно поставиться до цього бою, то переможе. Колишній професійний боксер, а нині боксерський експерт телеканалу Sky Sports Спенс Олівер теж додав свої 5. Повірте мені, Тайсон Ф'юрі буде у своїй найкращій формі перед боєм з Олександром Усиком. Просто він знає, за чим іде. Забудьте про цей виступ проти Френсіса Нганну, ви більше подібного не побачите. Бо Тайсон тоді був просто непідготовленим. Він тоді не мав чинника страху, він думав, що його суперник ніколи не боксував, тому його чекає легка робота. У цьому поєдинку перевага у габаритах відіграє свою роль. Також треба не забувати, що у Ф'юрі чудовий IQ, тож ми побачимо майстер-клас від Тайсона Ф'юрі.
Між іншим, колишній чемпіон світу у напівважкій вазі Антоніо Тарвер додав: "Я думаю, що якщо Ф'юрі переможе Усика, то у нього не буде причин битися з Ентоні Джошуа, йому це просто не потрібно". А тепер до анонсів поєдинків. Як стало відомо, абсолютний чемпіон світу у другій найлегшій вазі Наоя Іноуе близький до остаточного узгодження бою з обов'язковим претендентом на титул WBC Луїсом Нері. За даними видання, поєдинок заплановано на 6 травня, який пройде на знаменитій арені Токіо Дом у японському Токіо. Також з'явилася інформація про те, що Райан Гарсія домовився про поєдинок з Роландо Ромеро. Про це повідомив журналіст та інсайдер Ден Рафаель. За даними джерел, сторони намагаються завершити угоду між Райаном Гарсією та Роландо Ромеро. Якщо все піде за планом, то поєдинок відбудеться 20 квітня і очолить шоу DAZN PPV у Лас-Вегасі. Рафаель також повідомив про бій за абсолюта у напівважкій вазі, який пройде 1 червня. Згідно з джерелами, контракт на бій за титул абсолютного чемпіона світу у напівважкій вазі Бетербієв Бівол поки не підписаний, але на шляху до нього немає жодних перешкод. Поєдинок запланований на 1 червня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Промоутер Бівола Вадим Корнілов підтвердив це. І як я вже говорив, з нашого боку все узгоджено. З боку команди Бетербієва нас поки що не інформували. Орієнтовна дата бою 1 червня в Саудівській Аравії. Офіційна інформація виходитиме від організаторів. І на завершення хочеться додати, що менеджер Сергія Дерев'янченка розраховує на реванш з Мунгією. І якщо той не домовиться про бій з Канело. Кіт Конолі повідомив, що має намір переглянути цей бій із представниками Мунгії, якщо мексиканець не отримає можливість кинути виклик Канело Альваресу 4 травня. Мунгія розглядатиметься як потенційний суперник для Альвареса, якщо він обійде Райдера 27 січня, бій яких ми обов'язково подивимося у телеграмі. Але Райдер теж не промах, розраховуючи отримати матч-реванш з Канело. Після бою з Канело я в якомусь сенсі виявився переможцем. Це принесло моїй кар'єрі значну користь, адже я все ще готовий до великих боїв, ось чому я тут. Я напевно чекаю на реванш з Канело. Це найбільший бій для мене, цього разу я маю перемогти. Я піду туди не для того, щоб мені зламали носа. Я збираюся піти, перемогти та відібрати у нього пояси. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!